Виконання соціальних ініціатив президента України Віктора Януковича – тема зустрічі в управлінні праці та соціального захисту населення, яка проводилася днями. На зібрання були запрошені представники міських громадських організацій, міської ради ветеранів, спілки «Союз Чорнобиль Україна», товариства «Довіра», первинної організації Товариства сліпих, відділення Української спілки ветеранів Афганістану, інвалідів-візочників, дитячого реабілітаційного центру «Жемчужинки». На початку засідання виступив заступник Лозівського міського голови Олександр Неділько, який підсумував події в державі, пов'язані з євроінтеграцією. Про виконання соціальних ініціатив президента у минулому і у цьому році доповідала начальниця управління праці та соціального захисту населення Ольга Федченко.
Мета соціальних ініціатив – це забезпечити послідовне впровадження державної політики щодо підвищення соціального захисту найбільш вразливих верств населення. Це пенсіонери, інваліди, малозабезпечені сім'ї, ветерани війни. Саме ці верстви населення належать до категорії найбільш вразливих і особливо потребують допомоги.
Виступали на зустрічі заступник директора Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Неля Кишинська, начальниця служби у справах дітей Світлана Брежнєва. Вони розповіли про ініціативи президента, які спрямовані на соціальний захист дітей, зокрема з особливими потребами, сиріт та сімей, в яких вони виховуються. Після промов доповідачі відповідали на запитання аудиторії. Найбільше їх було до представників управління пенсійного фонду. По завершенні зустрічі присутні домовилися зустрічатися щомісяця.